Рух Києвом паралізований. Через те, що метро не працює, мільйони людей не можуть вчасно доїхати на роботу. Наземний транспорт переповнений. У маршрутках, тролейбусах, автобусах та трамваях нема де й голці впасти. Щасливчики, які простояли у довжелезних чергах і втиснулися у транспорт, їдуть на одній нозі. Здебільшого переповнені маршрутки не зупиняються на зупинках. Натовпи людей ідуть пішки.
Маршруткою, які переповнені, страшенно переповнені і гроші беруть. А зараз або підемо пішки, або якось будемо доїжджати.
Но я на работу еду, я на Крещатике работаю, очень сложно. Вот я 2 часа, 2 часа я еду.
Я ехала от Левобережной, от Комода, до Федорова я ехала 3 часа.
Хоча голова Київської держадміністрації Володимир Макеєнко попросив перевізників із розумінням поставитися до ситуації і возити людей безкоштовно, містяни кажуть, перевізникам на це начхати. У деяких тролейбусах та автобусах кондуктори, попри всі заяви місцевої влади, беруть із пасажирів плату за проїзд.
Сегодня в автобусе был спор. Мужчина спросил, можно ли я проеду бесплатно. Вроде есть такое решение там кого-то. Ему сказали, ни в коем случае, это небольшой скандальчик даже был с кондуктором.
Тим часом чимало людей, які їдуть на власних автомобілях, підвозять тих, хто стоїть на зупинках, безкоштовно. Ввечері 20 лютого запрацювала столична підземка. Проте станції Хрещатик, Майдан Незалежності, Театральна, Золоті Ворота, Палац спорту, площа Льва Толстого, Поштова площа та Арсенальна ще зачинені. Станція Вокзальна працює лише на вихід пасажирів. Коли стабілізується повністю рух транспорту у Києві, поки що ніхто не прогнозує.